Доброго дня усім. Є в нас такі запчастини на продаж до трактора М Т З, Ю М З. Є клапанна кришка до М Т З, ступиця, дифузор, брус передній на М Т З за три тисячі гривень, без тріщин. Головка М Т З Д двісті сорок три. Клапана не проваленої. Кришка на гідроусилитель руля триста гривень. Центрофуга, компресор Н Ш тридцять два правого, Н Ш десять лівого, фільтр, генератори Жигульовські по п'ятсот гривень, баки М Т З за п'ять тисяч гривень, пара, цілий без корозії, тут тільки всього подварене трошки коло горловини. Циліндр такий на два П Т С чотири за три тисячі гривень. Не тік. І отакий є радіатор у нас за п'ять п'ятсот на М Т З. Ще, як кажуть, тих совєтських часів. Не, де, з одної сторони є ось ударений. Запаяний. Я розкрутив його, ось показую. вісімсот. Спеціально розкрутив його, подивись, що він не забитий всередині. Провіряв, нігде він не тіче. Якщо комусь потрібно, телефонуйте. Лонжерони є ось такий правий за тисячу гривень. Зварений посередині, трошки є шов. За тисячу шістсот лівий цілий. Ось такий є на Ю М З решітка, дать трошки щитка прибору, може комусь потрібно, за чотириста гривень. Вижимний Ю М З в зборі за п'ятсот гривень. І є отака рамка з Д Т сімдесят п'ять. Можливо, комусь треба. І стеклом з усім, може хтось кабіну робить на китайця. Готова рамка. Винт то таке все за п'ятсот гривень.
Підгуляний, звісно, ну ще якомусь то походить. Яка ціна, такий винт. Такі кронштейни ЮМЗовські за чотириста гривень. Це мій номер телефона. Кому що потрібно, телефонуйте.